Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні ми говоримо про тариф на електроенергію для побутових споживачів. Для мене стало великим відкриттям, коли я дізналась про те, що не всі українці знають, що вони можуть платити за світло на п'ятдесят і навіть на шістдесят відсотків менше, ніж є зафіксована вартість кіловат-години, тобто в половину або навіть більше. Зараз про це все розповім. Хоча це не є новина навіть, це досить поширена і доступна інформація, яка є у вільному доступі, але не всі знають. Тому сьогодні говоримо про тариф на світло, і я вас попрошу, підпишіться на канал, щоб отримувати доступ до важливої, корисної, а головне, перевіреної інформації в економічній сфері. Отож, говоримо сьогодні про тариф на електроенергію. А, і як зекономити на платіжках за комунальні послуги. Давайте по порядку. Світло або електроенергія – це комунальна послуга, яка найбільше подорожчала з початку повномасштабної війни. На комунальну послугу не, не розповсюджується дія мораторію, тобто влада не забороняє підвищувати вартість кіловат-годин. Нагадаю, що мораторій діє щодо підвищення вартості або тарифів на газ, на гарячу воду та на опалення. На інші послуги немає заборони на те, на те, щоб їх, щоб їх вартість підвищувалась. Тому з першого червня дві тисячі двадцять третього року вартість кіловат-години в Україні подорожчала і подорожчала значно до двох гривень шістдесят чотирьох копійок. Нагадаю, що до того, до цієї дати, українці платили за світло за, за, в залежності від обсягів споживання. Тобто діяв такий диференційований тариф. Якщо споживачі використовували в місяць менше двохсот п'ятдесяти кіловат-годин, вони сплачували за кожну з них, за кожну кіловат-годину по гривні сорок чотири копійки. Якщо е, ліміт був перевищений і вони е, більше використовували, чим двісті п'ятдесят кіловат-годин на місяць, е, вони сплачували по гривні шістдесят вісім копійок. Наразі тариф на світло є один, єдиний, який все ж таки от з кожним днем частіше говорять про те, наші можновладці, про те, що він і в комунальній сфері спеціалісти говорять про це, що буде підвищуватись, тобто, що буде послуга дорожчати. Про підвищення тарифів на електроенергію е, Заговорив голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики Олексій Кучеренко. Що він каже? Він каже, що енергетична система України зазнала дійсно великих руйнувань, великих потрясінь, можна сказати, потрібні ремонти, потрібна заміна обладнання, потрібно використовувати все, що можна зробити для того, щоб відновити нормальну роботу, нормальне функціонування об'єктів критичної інфраструктури. На це, звісно, потрібні кошти. Українці сплачують за електроенергію все ж таки далеко від ринкового тарифу, і е, навіть собівартість послуги, на жаль, не входить в, не може компенсувати тариф, тобто наш, то скільки ми платимо, все одно набагато менше, ніж потрібно, як того вимагає ситуація.
Бо, розумієте, якщо собівартість не покривається, то звідки треба брати гроші на покриття цього? З бюджету їх там немає, розумієте? Ну немає з бюджету, а це достатньо великі гроші, це приблизно тридцять мільярдів гривень річних, розумієте? З бюджету.
За словами народного обранця, сьогодні державному бюджету не вистачає коштів. Донедавна ці кошти йшли з бізнесу, а зараз компанії не справляються з навантаженням. За його словами, розрахунки показали, що собівартість електроенергії становить три гривні п'ятдесят копійок, тоді як населення, побутові споживачі, ми з вами сплачуємо за кожну кіловат-годину дві гривні шістдесят чотири копійки, тобто набагато менше. Кучеренко зазначив, що він передбачає і е, боїться того, що уряд буде доводити вартість кіловат-годин до собівартості, тобто тариф підніметься до собівартості. Що він каже, цитую, «Я логіку таку розумію, ще раз хочу сказати, що мені це не подобається, але так само, я думаю, і дев'яносто дев'яти відсоткам людей».
Олексію, ну якщо піднімати тариф на електроенергію, от як ви вважаєте, яким він буде? Ваша суб'єктивна думка.
Дивіться, в мене, в мене тут дуже проста ситуація, бо я ще, очікувавши ці, цю, ну, цього варіанту, я ще е, в листопаді місяці чи в грудні спрямував запит свій офіційний на уряд стосовно собівартості і повної структури ціни. Вони мені відповіли, дали відповідь по кожному, бо вона складається з чотирьох компонентів, ця кінцева ціна. Енергоатом, Укренерго, це високовольтні мережі п'ятдесят вісім копійок, копійок, Обленерго, це розподільчі мережі, гривна шістдесят чотири, ще там тринадцять копійок на продаж. І е, з моїх розрахунків, з листа уряду, е, там е, слідує, що собівартість три з половиною гривні. Зараз продають по дві шістдесят чотири. От я боюся, що зараз уряд буде доводити до цієї собівартості. Ну, я от логіку таку розумію.
Фахівець додав, що він розуміє, в якому важкому становищі опинилися енергетики.
які намагаються робити все можливе, щоб ми з вами були зі світлом. Депутат вказав, що на покриття різниці між собівартістю електроенергії та тарифом для громадян вже не вистачає коштів. Тобто ми розуміємо, що раніше за рахунок держави нам знижували цей тариф, а зараз такої можливості немає, тому що держава вже не може компенсувати цю різницю, не може доплачувати. І так чи інакше, рано чи пізно, тариф на світло для нас зросте. Є й хороша новина, тим паче це не новина, це інформація, якою користуються, яку, яка стала в нагоді дуже багатьом споживачам. Це економія на електроенергії. І я зараз говорю не про те, щоб вимикати лампочки і чи е, бігти, замінювати їх на енергозберігаючі. Можна заощаджувати електроенергію, не обмежуючи себе критично в споживанні. Для цього потрібно встановити двозонні або трьохзонні лічильники. Зараз розкажу, що це вони з себе представляють. Це прилади, які встановлюються замість традиційних лічильників, і вони враховують електроенергію, враховують споживання, використання кіловат-годин за різними тарифами. Якщо це двозонний лічильник, є тариф денний і є тариф нічний. Якщо ми говоримо про денний, денний тариф, він буде складати, складатиме дві гривні шістдесят чотири копійки, звичайний тариф, який нам надає, надають постачальник. А в нічний період ми будемо сплачувати з використанням такого лічильника в два рази менше, тобто на п'ятдесят відсотків менше. Скажу одразу, що денний час, це мається на увазі з семи годин ранку до двадцять третьої, до двадцять третьої години вечора. А нічний тариф, відповідно, з двадцять третьої години вечора. Звичайно, ми не можемо повністю обмежити себе у використанні електроенергії в денний період. Але ми можемо використовувати техніку, яка дійсно багато споживає кіловат-годин, в вечірній, вечірні години. Наприклад, я так і роблю. То трьохзонний лічильник ділить добу, умовно розділяє її на три таких періоди: піковий, навпівпіковий та нічний. Якщо ми говоримо про трьохзонний лічильник, він розділяє умовну добу на три періоди. Напівпіковий, Піковий та нічний. Напівпіковий з семи годин ранку до восьми годин ранку, з одинадцятої ранку до двадцяти годин вечора, а також з двадцяти другої години до двадцять третьої години вечора. Якщо ми використовуємо активну електроенергію у ці періоди, у ці періоди зазначені, ми сплачуємо за звичайним тарифом дві гривні шістдесят чотири копійки за умови, що цей прилад у нас встановлений. Якщо ми використовуємо електроенергію активно в піковий період, а це зазначу з восьми годин ранку до одинадцяти годин ранку, а потім з двадцяти годин вечора до двадцять другої години вечора, це піковий період, коли більшість українців максимально використовує ресурс. Комунальна послуга от надається в максимальному обсязі. Тоді ми будемо сплачувати три гривні дев'яносто шість копійок. І найекономніший тариф – це буде нічний з двадцять третьої години вечора до семи ранку. Якщо використовувати електроенергію, маючи цей прилад встановлений трьохзонний у цей період, можна буде зекономити шістдесят відсотків від вартості звичайно, від загального тарифу на світло. Тобто ми будемо сплачувати всього гривню нуль п'ять копійок. Розумієте? Це дуже зручно і це дійсно дозволяє е, економити бюджет. Тобто ми сплачуємо лише сорок відсотків від, від звичайного тарифу. Одразу треба сказати і про те, що цей лічильник, він не безкоштовний, а він коштує гроші і його встановлюють здебільшого, я не буду казати, що є там пільгові категорії, але здебільшого за встановлення лічильника потрібно заплатити кошти. За сам лічильник, тобто його треба купити, а потім за встановлення цього лічильнику. Але вартість взагалі, ну, от економія досить значна, або п'ятдесят, або шістдесят відсотків, як я вже сказала. Тому цей прилад окуповується досить таки швидко і є е, сенс його встановлювати за можливості, тобто це дійсно дуже такий гарний спосіб не платити більше, ніж хотілося би. Щоб замінити лічильник свій звичайний на економний, або це буде двохзонний, або це буде трьохзонний, потрібно звернутися з відповідною заявою до до обленерго за місцем свого проживання.
Я скажу так, що в Україні е, є програма, за якою лічильники, звичайні наші такі от е, старого зразка, безкоштовно замінюють, проводять заміну, і е, люди навіть е, не треба їм передавати показники лічильників, тому що автоматично передаються показники. Зазначу, це не, не у всіх моделях, це не у всіх випадках, тобто в більшості потрібно передавати лічильники, передавати показники лічильників як е, звичайні, так і економні, ну, однаково. Тобто ви передаєте е, щомісяця свої показники, але в деяких моделях можна е, використовувати таку доступну функцію, як нічого не робити і просто насолоджуватись тим, що прилад мало того, що економно порахував, якщо ви використовували в нічний або на півпікові періоди, та ще й не потрібно взагалі ніякого контакту з ним. Він ще й сам передав вам показники в постачальнику. Думаю, що є в цьому сенс, і так можна зробити, і не переживати сильно за те, що збираються в країні знову підвищити тариф на світло. Він і так, я скажу, що досить таки м- високий. Тому, наприклад, в нашій квартирі ми е, сплачуємо е, одразу після того, як тарифи змінились, ми сплачували м- близько семисот гривень тільки за електроенергію. Напишіть в коментарях, яка вартість, скільки ви платите за електроенергію, яка сума в платіжці щомісяця ви бачите, в залежності від квартири, однокімнатна, двохкімнатна, трьохкімнатна, чи ви в будинку живете, скільки ви платите в місяць за електроенергію. Те, що електроенергію підвищать, то тариф, те, що воно подорожчає, це вже, знаєте, це не питання, чи вона подорожчає, так? Чи тариф піднімуть. Питання тільки в тому, коли і наскільки. Як я вже говорила в одному з своїх відео про тариф на електроенергію, що питання тільки в термінах і в цьому, цій надбавці, наскільки зросте вартість. В компанії «Ясно» звернулися до споживачів з рекомендацією так встановити лічильники за можливості, економні лічильники. Що нам кажуть? Користуватися електроенергією в нічний час вигідніше, ніж у денний. Логічно. А зараз це ще й важливо для підтримання нашої енергосистеми, тому що вночі споживання найнижче, тому електроенергії в системі достатньо. Найбільше споживання припадає на ранок, коли запускаються підприємства, а також увечері, коли люди повертаються додому. Зараз пікові години з дев'ятнадцятої до двадцять другої години вечора.
Після двадцять третьої години спостерігається спад. Оскільки атомні станції не можуть реагувати на такі зміни та сповільнювати свою роботу, потрібно збалансувати енергосистему. Коли ви переносите споживання на ніч, ви буквально допомагаєте розвантажити систему. Мало хто запускає пральну машину вночі, це є правильно. Тому попит на електроенергію нижче і одна кіловат-година коштує вдвічі менше. Щоб отримувати менші рахунки, замовте двозонний лічильник, вказано про двозонний, бо це найбільш поширена така, найбільш поширені моделі, і саме двозонні, а не тризонні. Українці не дуже люблять, знаєте, гратися з там, там годинка туди, сям годинка там. Тобто, знаєте, чітко з, з семи до двадцяти трьох годин звичайний тариф, після двадцяти трьох годин до семи годин ранку економний тариф. Так що нам кажуть? Щоб отримувати менші рахунки, замовте двозонний лічильник, який рахуватиме споживання окремо за денним тарифом та окремо за нічним, який коштує гривня тридцять дві. Якщо ця інформація була для вас корисна, натискайте лайк, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на каналі. Приєднуйтесь!